VOVAN UP.
Народився в Горлівці, в Донецькій області, а в дві тисячі сьомому вже переїхав до Харкова. Свідомість моя достатня – це от Харків.
Харків, місто моє, пережив усе найважче.
Мені читалося, що там вже сто пісень її.
Я не закінчив, у мене навіть диплому нема, що я закінчив музичну школу.
Те...
Коли створюєш музику, потрібна тиша, якої не було навіть в музичній школі.
Ну так.
І от почав створювати джазові композиції.
А в чому сенс твого псевдоніму?
Сім років тому зламав хребта.
Фух, я вже...
На цей час я зрозумів, що Вован, да, піднявся.
Музичний подкаст «ПОЧУЙ». Дізнайтесь про тих, хто заслуговує бути почутим.
Друзі, ми вітаємо всіх у музичному подкасті «ПОЧУЙ». Ви слухаєте Радіо М. Мене звати Святослав Тромса, а поруч зі мною Володимир Д'яков. Правильно?
Правильно.
Я радий вітати тебе. Давай кулачок.
І я тебе, і всіх слухачів.
Володимир, власне, спочатку завітав на шоу «Ранок Лайв», коли у нас був прямий етер з Аліною Кутіловою. І так от ми познайомилися, почали спілкуватися, і, як виявилося, Володимир пише музику, пише пісні, а ми...
Потрошку, да.
Ще, ще щось?
Потр-, потрошку кажу, да.
А, потрошку. Та, ну слухай, мені читалося, що там вже сто пісень, то це не потрошку. Це вже так нормально.
Ну, да.
А, власне, пише музику, і ми вирішили, а чому б не поговорити про музику, про творчість у музичному подкасті «ПОЧУЙ». Тому ми сьогодні тут. Друзі, долучайтеся своїми коментарями до нас, пишіть вподобайки, ставте. Ну, а ми трошечки спершу познайомимося з Володимиром. Ми з тобою так трошки вже знайомі, але розкажи про себе, про свій досвід саме музичний, з чого все почалося.
Ну, на початку хочу е, розказати про свою маму, тому що <laughs> початок кожної людини – це її сім'я і її батьки. І я радий, е, ну, дякую Богу, що в мене християнська сім'я, і мати дуже полюбла, полюбляла творчість, і вона мене до цього направляла. З самого дитинства сиділа зі мною, вчила вірші, ну, точніше, намагалася <laughs> допомогти, щоб я щось вивчив. І от з того часу, в принципі, любов до віршів у мене от з трьох років. І, і вже, вже десь через десять років це вже було більш осознано, і я почав вже писати свої пісні.
Круто. Тобто в тринадцять років ти написав першу пісню?
Ну, поч-, почав писати вірші, да.
Плюс-мінус. Вірші спочатку були, так?
Тобто в тринадцять років я написав перші там, може, десять віршів, мама прочитала їх. Ну, так, чи-, я чисто на, на комп'ютері, знаєш, в Word набрав.
Це такий теж досвід, обично всі записують так, знаєш. А тут якраз мама проходила поруч, така, а що це таке?
Ну так.
Я кажу, та це вірш. Вона прочитала, каже, ого, молодець. Типу, навіть для неї це був сюрприз.
Та? Ні, я пам'ятаю свої вірші, там років сім-вісім, я йду до школи, п'ю Кока-Колу.
Да.
А, а в тебе, я думаю, вже щось було таке солідне, якщо мама здивувалася.
Ну,
Ти пам'ятаєш, про що там були вірші?
да, я пам'ятаю, зараз скажу. Просто саме глибина віршів, знаєш, вона вийшла саме з виховання. Тобто от батьки мене так виховували і постійно там про Ісуса ми казали, Біблію читали, до церкви ходили.
Угу.
Я от хочу сказати дякую всім тим церквам, в яких ми були, і воскресним школам, тому що це дійсно впливає дуже сильно на людей і на дітей, як там в Біблії сказано, настав юношу при...
При початку шляху?
Да, і він з нього не, не зійде. І от саме так зі мною сталося. Тому от батьки дуже впливають на дітей. І от саме це я і виразив у цьому вірші. Там було про любов і про те, що цінуйте кожну мить. Знаєш, в тринадцять років написав: цінуйте мить кожну, тому що вона пройде і вже її не повернеш. <laughs> І, і для мене самого це був також якби сюрприз.
Круто.
Я не, не здогадувався, що я так можу. Ось, я почав це робити, і це якби моє було...
Перший досвід, можна сказати, такий був.
Да, да, да.
Да. Кажуть, що, знаєш, є такі вірші, ну, дехто вигадує там сам, просто там римує слова, народжується там думка якась, вони там, хтось дивиться на природу, там описує там те, що...
Угу.
А є, буває вірш, наче так, Бог тобі дав якийсь такий месендж, і всередині, і ти починаєш писати от теж твою думку.
Угу. Ну, от саме так і було, да.
У тебе, я думаю, так і було, да? Е, ти казав про виховання, про батьків своїх.
Да, да, да.
Ти в Києві сам, чи ти, власне, в іншому місті народився? Де проходили дитинство?
Ні, вз... взагалі, взагалі народився в Горлівці, в Донецькій області. У нас там дім залишився, бабуся там живе. Ну, це біль мого серця, тому що я не можу з ними зустрітися, як раніше з моєю бабусею, з сім'єю, ну, другою частиною сім'ї, можна сказати, з дядею. Ось, там залишився вдома. Ми звідти переїхали, коли мені було три роки, в двохтисячному році, а в дві тисячі сьомому вже переїхали до Харкова.
Угу. І в Харкові вже...
От, і ось, да, да. Ну, така свідомість моя достатня, це от Харків.
Але тепер ти в Києві.
Ну, в Києві сім місяців, да, просто приїхав сюди попрацювати викладачем з музики, я викладаю музику, клавіші, вокал, гітару в рок-школі. Приходьте всі на заняття.
Рок-школа, отак, отак.
Да.
Якщо казати про Харків, у тебе от є місто, е, перепрошую, пісня «Харків, місто моє».
Угу.
Це, я так розумію, власне, про ті часи, коли ти, ну, Напевно, більш половину свого життя ти жив у Харкові.
Да, ну, сам, самоосознанно, забой.
Самосвідомо.
Да, свідомо.
Е, що, знаєш, там перше враження, яке твоє було про Харків, які спогади там перші народилися саме там, от що ти згадуєш, може, про це місто завжди?
<laughs> Ну, один, одне з найкращих міст України, всіх запрошую. Коли я приїхав, ам, ну, одразу це було літо дві тисячі сьомого року, просто, я не знаю, оце літо, знаєш, воно завжди такий час, що дуже вільно себе почуваєш. І я от змінив о, місто, ну, переїхав до Харкова, і мене, я в Харків о, закохався з, перш, з першої миті. Одразу ми пішли до церкви, це церква Благая Вість, на Х Т З знаходиться, пастор Влад Калін.
Угу.
От ми до, до неї ходили, і також у мене є ще чотири брати двоюрідних.
Ух ти!
Да, і їх от сім'я, ну, мої, сестра моєї мами. Тобто моя тьотя і от мої брати всі ходили туди, також до воскресної школи, дуже класна церква, в неї так, в, в ній також розвивався, і от, от такі спогади тільки найкращі. <laughs>
Якщо казати про пісню твою безпосередньо, то що вклав ти туди, які думки про Харків, які там теж месенджі, перш ніж ми її послухаємо, аби ти таку прев'юшечку зробив?
Угу. Ну, Харків – місто, насправді, потужних людей і дуже сильних, які от пережили цей наступ у дві тисячі двадцять другому році. Ну, безпосередньо і Київ, і всі, всі міста страждали, але Харків якось, ну, приймав першу частину, скажімо так, нападу. І встояли, люди встояли, і я от дякую Богу, і, знаєш, навіть ті, хто, ну, не віруючі, все одно проявили дуже велику віру і незламність. От тому <laughs> передаю привіт всім харків'янам і рекламую це місто як насправді сильних людей. І в цій пісні я і розказую про те, що це найкраще сильне місто. Там такі строчки: «Харків місто моє, ти великий та найкращий, Харків місто моє, пережив усе найважче, ти назавжди в наших душах».
Клас.
Да. І саме там я почав перші пісні створювати, ну, і там є строчки про це.
Клас. Я пропоную, аби ми послухали цю пісню «Харків, місто моє» від Володимира Д'якова в музичному подкасті «ПОЧУЙ». Вмикайте гучніше.
Місто музикантів, спортсменів та вчених отримують перші місця у будь-яких сферах. Харків, місто моє, ти великий та найкращий. Харків, місто моє, пережив усе найважче. Харків, місто моє, ти великий та потужний.
Харків, місто моє, ти назавжди в наших душах.
Якщо казати про музичну складову твоєї творчості, от саме там поєднання, ну, напевно, я чув і десь реп є, десь трошки в рок, десь, може, там в такий поп.
Угу. Угу. Джазець.
Як формувався твій музичний смак? Що ти слухав там от раніше, там в дитинстві, в підлітковому віці, там, і що зараз слухаєш?
Ну, можу зізнатися, <laughs> що я слухав попсу, ось, але...
Якусь люту попсу?
І...
Потапа і Настю слухав?
Так.
Я теж.
<laughs>
Я теж. Це, ну, грішна молодість, друзі.
Да. Але я розумію, що в тому, о, в тому часі Потап дуже багато пісень, як ми кажемо, вкрав з Америки, тому це якби ми слухали американську попсу пере-, перероблену.
Можна вважати, що ми слухали там Емінема тільки на український манер, або фіфті Сента, скоріше.
Да, да. Ну, ну от, от якраз Емінема і фіфті Cent я також слухав, і Майкла Джексона. Мені, мене дуже вразив кліп там на ем ті ві про, я не пам'ятаю, а, Remember the Time називається він там, з-, знятий біля, ну, типу, там локація, типу, на вежі цій американській, що жінка тримає факел.
Угу.
І мене дуже вразив от Майкл Джексон, також Лінкін Парк там я слухав, і джазець. Тобто мої три уль-, улюблені, а, напрями — це рок, реп і джаз.
Клас.
Да.
І що, все це з'єдналося?
Ну, я намагаюся це зробити. Це не легко, як, як я побачив на досвіді, але я думаю, що в мене все вийде.
А що тобі от ближче, не знаю, з цих трьох жанрів? І зараз, принаймні по своїм пісням, що ти можеш сказати? Все ж таки, який стиль, він такий домінуючий у тебе?
Не, не можу обрати один, тому що всі три полюбляю і намагаюся там в одній пісні, наприклад, якісь елементи джазу зробити, якісь елементи року і репчику. Тобто в одній пісні поєднати. В принципі, от в Харкові, ну там джазу не було, але мені д-, подобається Бумбокс, тому що вони зробили такий трошки, м, ну, як мені здається, на Red Hot Chili Peppers закосік, і в них це вийшло. Тобто і рок, але, е, ну, поп-рок, але він іноді реп читає, але в нього дуже джазовий тембр, і він також джаз полюбляє.
Угу. Так.
Ти знав про це?
Так, та звісно, ну, якщо послухати його деякі кавери, там от він навіть на Скрябіна робив пісню, або там ще на інші пісні, то там, ну, дуже такі цікаві і акордики, і, і елементи.
Ну, тому, да, да, еле-, елементи, да.
Е, як...
Тому це, це для мене такий от Андрій Хливнюк, і зараз він в зе ес у, тобто один з таких дуже відвертих і справжніх музикантів, який от що співав, то і, ну, тими є і, і є насправді.
Я знаю, що ти працюєш музикантом, зараз ти казав, що викладаєш в рок-школі.
Так, на Позняках.
Е, що, що саме викладаєш і, власне, як ти до цього дійшов? Ти все життя вчився сам, чи все ж таки ти там отримував освіту десь, закінчував там консу, не знаю, там училище музичне?
Консерву відкрив і, і, і навчився.
Консерву, консерву. Це ж жаргон музичний пішов.
Да, да. Ну, концерт, ти ж сам сказав.
Ну, конса, конс, але не консерва.
Консер...
Я вже не так, знаєш, принижував.
Вибач, вибач, все. Вибачте всі академічні музиканти. Консерваторія, в якій я не вчився.
Консерваторія. Все.
<laughs> А музичний шлях почався з музичної школи. Да, така трошки тавтологія.
На клавішах, на піаніно?
Да, на, на піаніно. Але я там вчив, ну, програму, а, а мені, як виявилося, подобається джаз. І я зрозумів блюз, і я зрозумів, що я можу його сам грати. І це відбулося на останньому році музичної школи, на восьмому році.
Угу.
І я пішов тоді зі школи, ну, там, по деяких причинах.
Тобто ти не закінчив її, типу?
Я не закінчив, у мене навіть диплому нема, що я закінчив музичну школу.
Те, що...
І в цей час я почав ходити просто в нашу будівлю а, церкви. Мені дуже подобалось, коли... <laughs> Так, дуже смішно прозвучить, дуже подобалось це місце, коли там не було людей. <laughs> Це, це було Д К. Ну, знаєш, спокій, спокій.
Не, не в неділю оце на ранковому зібранні, коли там всі сидять, лавки зайняті, а от...
Ні, це також мені подобалось. Але коли створюєш музику, потрібна тиша, якої не було навіть в музичній школі.
Ну так.
Ти приходиш там в одному кабінеті акордеон, в іншому гітара, всі...
Ну так.
немає спокою. А щоб створити музику, тим більше джаз, або просто почати створювати музику, дуже допомагає спокій. І мені дуже подобалось, коли от просто темна зала, знаєш, Д К, і там рояль стояв, я навіть там світло вже розібрався зі світлом, як вмикати, такий один софіт вмикнув собі, романтика.
Чисто так, на рояль, так?
Да, да, да. І от почав створювати джазові композиції. Я ж кажу, для, для себе.
Тобто ти вчився сам якось, ну дивився, може, уроки якісь, та, чи щось таке?
Да, да, ні, взагалі уроків. Я навіть не знав, що є уроки на Ютубі.
Ні, ну так, я не знаю, там, блюзову гамму, там, якісь там ці всі акорди.
Це, знаєш, складова, складова основа, те, що я грав ем, е, програму, тобто там Баха, ще.
Так.
Е, і от на основі цього я почав, знаєш, одну нотку там візьму, чи там якусь частину, і починаю до неї доєднувати щось імпровізувати. Тобто брав якусь основу і намагався імпровізувати. Тобто в музичній школі не навчали імпровізувати.
Це так, це так.
І для мене це було відкриття. Ого, можна... Я так, знаєш, я одну ноту просто грав на роялі, слухав, як вона проноситься по всьому Д К, Такий, ого, навіть в одній ноті є стільки музики, стільки крутого, і можна навіть кайфувати від однієї ноти клавішні.
Це точно, це точно. Особливо, якщо нота одна, а акордики змінюються. Це взагалі, це топ.
Да, да, да. Це Elevation.
Ну, можна, <laughs> можна і так сказати.
<laughs> Ну, я, я маю на увазі, у них просто і дуже е, хітово.
Ну, це сучасна... Да. У них, ну, це, напевно, секрет зараз, знаєш, щоб музика була настільки проста, щоб зрозуміла, але не настільки проста, щоб вже взагалі не було що грати.
Да, да, да. Угу.
Ну, бо є чотири акорди пісня, і трошки ти такий...
Да.
Ото як наче у дворі там взяв, на чотирьох акордах зіграв.
Угу. Ну, як кажуть, все геніально просто.
Але є пісні, це точно.
Але щоб це просто зробити геніальним, треба бути генієм. <laughs>
О, це вже цитатка, мені здається. Е, так, Володимир Д'яков у нас в прямому етері.
Дякую.
Е, вікі-цитатник, можна сказати. Не забувайте.
VOVAN UP цитатник.
VOVAN UP, до речі, а в чому сенс твого псевдоніму?
Да. А сенс пов'язаний з однією подією в моєму житті, в моєму житті, не дуже гарною, але а, я впав а, сім років тому, впав з п'ятнадцяти, п'ятнадцяти метрів, зламав хребта.
Фух, я вже думав, п'ятнадцять поверхів, думаю, не дай Боже.
Ні, з, з п'ятого поверху. Да. Ну, п'ятнадцять метрів це також багато, щоб вмерти <laughs> достатньо, да.
Ти що? Достатньо.
Ну, так виявилося. Три ночі не спав і, в общем, перевалився вниз, впав, зламав хребта, не, не міг о, навіть повернутися на ліжко. Тобто я просто лежав, мене скоро забрала, поклали на... І я навіть просто по- поворухнутися не міг, тому що м, друга частина тіла, ну, нижче пояса, взагалі все відключилось, не працювало. Коли батьки про це дізнались, вони просто в шоці були.
Але як далі пройшла твоя реабілітація? Ну, зараз ти, слава Богу, ходиш, все добре.
Ну, да, хожу, але частинами тіла не всіми можу управляти. От ногами, допустим, на носок не можу піднятися. Ну, поки що, але вірю, що Господь мене зцілить, і я навіть це поборю.
Угу. Але дехто взагалі, типу, після перелому хребта, ну, залишається паралізованим, оце от нижче там перелому.
Ну так, мені, мені зробили операцію, поставили там вісім шурупів, вони досі зі мною, сім років з ними живу, і, ну, вже пристосувався до них. І, ну, якби ця операція, батьки, батьківська допомога, тобто вони кожен день, там, по три рази на день робили мені зарядку ніг. І з Божою допомогою я встав через півроку після операції. Ну, як встав, почав знову о, навчатися ходити. Але їздив на візку і на костилях, іноді зараз також ходжу, коли дуже погано себе відчуваю. Але в, в лікарні а, Ну, от уяви, просто я впав. Я <laughs> не знав, що буде далі, хоча я віруючий і знаю, що Господь мене любить і зцілить. Але в той час віри не було взагалі ніякої. Я був просто впевнений, що там, знаєш, ну, якось, якось диявол накрутив також, що я просто буду вмирати за свої гріхи. Отакі були, якби, думки.
Думки.
Да. Тому що я якраз з церквою «Нове життя» ми ходили до хоспісу. Знаєш, що таке хоспіс?
Угу. Так.
Це як у нас дом престарілих в Америці, але <laughs> взагалі без, без Америки. Тобто там просто нема фінансування на людей похилого віку, і вони просто доживають там свій вік. Ну, більшість людей. Це дуже боляче дивитись на це, але є і ті, хто там вісімдесят років, дуже їм, ну, погано вставати, але е, важко вставати, але вони дуже е, позитивні. Там одна була така бабуся, що бабуся Марічка її звала.
Угу.
Вона так і казала: Марічка, вісімдесят років Марічка. Оце заряджена бабуся така була. Просто позитивом і вірою, знаєш, от реально. І в Бога вірила. І я впевнений, що вона <laughs> там на небесах зараз посміхається також. Але були і інші випадки дуже важкі. І я пам'ятаю таку, того хлопця, двадцять сім років якраз йому було, і він якось туди потрапив не до лікарні, а саме до хоспісу, тому що не було о, в його, в його сім'ї фінансування, він просто доживав там свій вік. І він, в нього просто кінцівки відмирали, і це, ну, дуже важко.
Угу. А в нього теж, типу, перелом був хребта?
Він, да, він, о, в нього диск вилетів, він працював на вантажівці, і вантажівка в вантажівку просто, отак, отака аварія.
А, і вилетів диск, так?
Вилетів диск, да, і він просто лежав, тільки голова шевелилася, все остальне просто на ракушку був схоже. І у мене ця картина під час от лікарні з'являлася, я думаю, все, це кінець. Я вже ніколи не встану. І... Але я читав Біблію, знаєш, такий, так, я ж віруючий, руки працюють, буду читати. Тобто особливого натхнення не було, як ви казали <laughs> тоді о восьмій ранку в тому етері, що коли ти розумієш, що все марно, але все одно ти продовжуєш щось робити, коли є ціль.
Угу.
Я розумів, що ну, Біблія, вона, вона сильна. Навіть якщо в мене навіть сил нема, може я її знайду в Біблії. Читаю Авакума там про, про Ізраїль. Думаю, ну нащо мені той Ізраїль?
Угу.
Першу главу читаю, другу главу читаю, думаю, ну все, я вже не буду читати. І такий голос в, всередині каже, та дочитайте до третьої глави, там всього три глави. Ну, пророк, малі пророки там по три глави писали.
А.
І дочитую до третьої глави, і там м, такий вірш, що, а, я на русском скажу, бо пом- помню.
Угу. Можна, можна, так.
А, даже если будет э, засуха в земле моей, если даже в загоне э, не будет э, животных, ну, то есть будет просто вот как у, Ио, у Иова, ничего не будет. Я все равно буду славить Господа и веселиться о Боге спасения моего. И Господь Бог, сила моя, Он сделает ноги мои, как олени, и на высоты поставит меня. Я, <laughs> я в цей час дивлюсь на свої ноги, кажу, думаю, який олень. <laughs> І я, я, ну, такий розмова до Бога, якби в думках. Кажу: Господи, невже ти отут поруч зі мною зараз стояв і просто кажеш, казав мені, дочитайте до цієї глави. І я знайшов це відкровення, тобто слово в Біблії, яке мені допомогло. Я думаю, ну, це слово про ноги, знаєш.
Угу.
Думаю, цей чувак чотири тисячі років саме про мене писав. Тобто, що таке відкровення, коли воно торкається тебе, коли <laughs> це тобі потрібно, коли а, саме в цей час самі, саме ці слова торкаються тебе, да, безпосередньо.
Вони оживають для тебе.
Тобто мені потрібно було слово про ноги, що я встану, і там якраз ти встанеш. Я думаю, ну, да, я просто обливався сльозами, кажу: Господи, дякую тобі, що ти не залишив мене, і ти дав мені це слово.
Це тобі допомогло.
Знаєш, на, на цей час я зрозумів, що таке а, віра з горчичне зерно. Це коли дев'яносто, дев'яносто дев'ять відсотків ти не віриш, і один відсоток ти віриш, і цей один відсоток допомагає і просто робить дива.
Угу.
Одного відсотку, але справжньої віри достатньо, щоб робити дива.
То ми почали з того, чому ж Вован ап. Тому що Вован встав.
Да, це Вован, да, піднявся.
Цікаво.
<laughs> Тобто в цих словах, в принципі, вся ця історія дуже скорочена в двох словах. Вован піднявся.
Вован піднявся.
Да.
І далі написав близько сотні пісень вже, і одна з них – це «Цар на троні».
Да. Да.
Що можеш сказати про неї, перш ніж ми її послухаємо?
А, ну, під словами цар на троні я підроз... о, кажу про Господа, тобто цар на троні, навіть під час війни Господь мого серця, тобто той, хто вирішує проблеми, той, на кого я сподіваюся, це цар. Він на троні, значить, все в порядку. Але на початку цієї пісні, на початку приспіву, я хотів кліп, і ще кліпу нема, але хотів а, зробити відео з Зеленським, тобто наш президент, <laughs> також він займає свій, а, свій статус, да, свій трон.
Угу. Ну, свій, скажімо так, як цар України, тільки зараз це називається президент, тому що ми республіка.
Да, да. Ну, тобто займає своє місце і захищає нашу країну. І ми на нього сподіваємось, і на Господа сподіваємось, і молимось за президента, віримо в нього, тому що йому також не, нелегко зараз. Тому треба молитися за президента і вірити в нього, це також допомагає.
Це також важливо. Давайте послухаємо пісню «VOVAN UP.
Да.
Цар на троні».
Знайшовши ключі, у небо кричим, добро мене зло, ми горькіші за грім. Україну не віддамо.
І зло, тому що в серці є добро за наших близьких та рідних людей, і знову гілля зігне соловей.
Ну, «Цар на троні», ми розуміємо, що це вже реп, можна сказати.
Да.
Це такий хороший реп з речитативчик, все як треба.
Добротній. Да.
Ну і десь мені там нагадує трохи Gospel People.
О, Gospel People — це, це королі, це батьки християнського репу.
Та зараз, правда, їх вже так не сильно чутно. От, але тим не менш.
Але вони створили кач і по всій Україні їздили, їх всі знають. Ну, хто десять років тому <laughs> був у церкві, всі їх знають. І для мене це також крута група.
Як створювалась пісня «Цар на троні»? Ти хотів розповісти про це.
Да, також а, саме думка про те, що о, завжди є той, хто всім керує. О, в житті християн це Господь, і також о, в житті цих же християн також є президент. А, і ми повинні довіряти і надіятися, що в їх руках все буде нормально. А, і цю пісню створив з музикантом Константином Грищенко під псевдонімом Кет Джейк, також йому привіт передаю. <laughs> Він записав цю пісню і звів, тому і також він є співавтором, тобто приспів один допомагав робити.
Класно.
Дуже крутий музикант.
Ну, всім передаємо привіти і Харкову, і е, Горлівці, так, якщо не помиляюсь, Харкову, Горлівці і, звісно ж, всім музикантам, з яким Вован е, співпрацював.
Так, так, так.
Взагалі, якось аж навіть незручно Вован називати. Володимир я спочатку починав, а тепер Вован.
А, а мені навпаки зручно і мені приємно.
Та?
Я завжди, коли мене питають, як тебе звати, я кажу Вовчик, Вовчик, Вован, да.
Вовчик? Вован.
Це по-горлівськи, це донецький style, ти що?
Так, а, ну все, до, перепрошую.
Я його несу в маси.
Перепрошую, перепрошую.
<laughs>
Все, тоді Вовчик, знаю, що в тебе ще назріває наступна пісня, і, можливо, наостанок ти трошки про неї розкажеш, і будемо завершувати нашу розмову.
Да. Угу. Так, пісні я писав на російській мові, але це пісня вже переклад є на українській. <laughs> Виявилося, що не дуже просто писати переклад, але є, да.
Так, я це знаю, тому що я теж перекладаю з англійської пісні, але ого, це ще та робота, щоб все попало.
Да, і коли в тебе вийшло, ти такий, о, круто, це вже нова пісня, ти вважаєш, тому що деякі місця слів змінюєш під, під мелодію.
Та, ти вже не можеш там дослівно інколи перекласти.
І це вже твій, твоя пісня, авторський переклад, так же називається.
Можна сказати так. То яка ж твоя пісня?
Да, пісня Єшуа. А,
Що це означає?
Єшуа – це ім'я Христа, як я зрозумів, <laughs> на, еврі, на івріті.
Так.
Тобто його називали Єшуа, А, оригінал підказує мені бек-вокалістка, <laughs> з якою ми зробимо цю пісню, і ви скоро її почуєте. Да. Там слова про те, що а, тільки слово від Творця, і Авраам пішов, а, хоча шлях був нелегкий, зірку свою знайшов. Ну, така, отака, така думка про те, що все одно ми все пройдемо. Також.
Класно. Ну, ми сподіваємося її почути, коли це буде можливо.
Ну, я буду намагатися в кінці, коротше, в кінці цього року зробити і, да.
Все, тому ви запам'ятали.
М- м- можу заспівати трошки там.
Е, це прев'юшечку, та, зробити про цю пісню.
Да, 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 таку.
Давайте в прямому етері, буквально зараз, не відвертайтеся від екранів. Е, Володимир Дяков співає свою нову пісню. Коротенький шматочок.
Да, приспів. Якщо це буде дуже погано, виріжете.
Ні.
<laughs> Ні. А, зараз. Хвилююсь, вибач, секунду.
Ми поплескаємо. Ми поплескаємо, підтримуємо.
Дякую. Так.
Так. Ми готові.
Я готовий.
Давай.
Господь допоможи. А, Відкрив ти очі мої, коли я втратив вже шлях, ти підіймаєш крила, надію у серцях. Відкрив ти очі мої, коли я втратив вже шлях, ти підіймаєш крила, надію у серцях. Єшуа, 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 Єшуа.
Клас.
Отака пісня. <laughs>
Опладушки, опладушки. Ну, я думаю, що музику додати, то буде дуже файна пісня.
Дякую. Так, дякую.
Дякую тобі, Вован.
Дякую.
Володимире, я вже буду і так, і так, <laughs> і так називати.
Да, дякую. Дякую, Святослава. Свят.
Е, та, ну, да, мене і Свят, Святослав, я приймаю теж все. Отож, Володимир Дяков, VOVAN UP був в музичному подкасті «ПОЧУЙ».
Свят, свят.
Дякуємо, що ви були з нами. Залишайтеся з нами на одній хвилі.
Дякую Радіо М та, та вашим кружкам <laughs> з водою.
На Радіо М. Так. До нових зустрічей!
Музичний подкаст «ПОЧУЙ». Дізнайтесь про тих, хто заслуговує бути почутим.